Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви П, письмо великої букви П, дзвінкі й глухі приголосні, текст, послідовність подій. Гляньте на записані слова. Яку букву вигризла в кожному слові мишка? Липа. Тут у нас арк буде парк. І це у нас що? Паркан. Отже, мишка вигризла в кожному слові літеру П. Дивимось на наступне. Що ж це за ісок? А це пісок. Тут поні. І це у нас хто? Пекар. Сьогодні ми навчимося писати велику літеру П. Будемо читати та писати слова із букви П. Дидактична гра. Гра називається «Пеньочок». Що зайве? Ви плескаєте в долоньки, коли чуєте щось зайве. Праска, Панасик, Поліна, Аліна. Ще раз. Праска, Панасик, Поліна, Аліна. Що ж у нас тут зайве? Можна, звичайно, сказати праска, тому що Панас, Поліна і Аліна – це є імена дітей. Але ж Праска, Панас і Поліна всі пишуться з однієї літери з початкової – П. Ну що ж зайве? Далі. Помив, наварив, помила, помили. Що зайве? Наварив. Морква, кріп, суп, ананас. Що ж тут зайве? Суп, адже це страва. І останнє – сік, сапа, пилка, праска. Що ж зайве тут? Сік, напевно, бо це рідина. Сапа – це інструмент. Пилка – інструмент. Праска – це теж є те інструмент, який людина використовує в побуті. Отже, сік, бо це напій. Тепер давайте пограємо в гру «Знайди доріжку». У нас є пава, поні, липа і короп. Нам потрібно до кожного слова знайти їхню звукову схему. До першого слова пава. Де ж його звукова схема? Друга. Поні. Перша. Липа. Підходить нам і друга, і остання. І короп, його схема третя. Парна диференційована наша робота. Знайдіть і прочитайте слова. Рима, Руслан, Слива, Лариса і Алла, Нива. Переходимо до роботи в підручнику. Сторіночка 61. Що на перерві роблять котик та мишка? Грають у м'ячик. Читаємо склади. Па, по, пу, пи. Пі, пе, ап, оп. Уп, ип, іп, еп. І яке у нас сьогодні слово головне? Перерва. Почнемо ми із дзвінких та глухих приголосних. Пам'ятаєте, ми вже їх з вами розпочинали. Вимовляємо слово жабка, жабка і слово папка. Де ж у нас дзвінкий, а де глухий? Б. Вимовляємо дзвінко П, П. І де глухий звук, вимовляємо його. Тепер читаємо дзвінкі глухі приголосні. Па, ба, по, бо, пу, бу, пи, би, пі, бі, пе, бе, ап, аб, оп, об, уп, уп, ип, иб, іп, іб, еп, еб. Працюємо за підручником. Далі у нас завдання номер 1. Це текст. Нам потрібно дізнатися його головну думку, але для початку передбачимо події, які будуть відбуватися. Розгляньте малюнок. Як ви думаєте, що ж буде у цьому тексті? Про що він? Давайте ж його послухаємо. На перерві. У нашому класі веселі перерви. А сьогодні вранці Петрик сказав: треба гарно вчитися. Будемо повторювати правила на всіх перервах. Усі погодилися, ми ж справжні школярі. Після першого уроку всі залишилися за партами. Сидять, урок учать. Учителька здивувалася, які діти працьовиті. Після другого уроку теж повторення. І після третього уже всі втомилися. Полягали на парти, і тут Оленка говорить: досить уроків, перерви потрібні, щоб гратися та відпочивати. Усі закричали: так, ми хочемо справжню перерву. І всі побігли на перерву, як завжди. Про кого йдеться у тексті?
Я можу помилитися, але, здається, тут описано перерву. Чому діти повторювали правила перерви? Як ви проводите перерву? Коли потрібно вчити уроки? Які ігри на перерві ви порадили б своїм друзям? Зіставимо велику букву П друковану і рукописну. Що в них спільного, а що відмінного? Дивимось на методику написання великої літери П. Прописуємо елементи великої літери П, прописуємо саму літеру П, слова Павло і речення Поліна пила сік. Тепер давайте подумаємо і дізнаємося, що ж заховалося за слова. За початок беремо літеру, яка виділена червоним кольором. Перестрибуємо через одну. Парк. Парк. Далі. Пав. Ли. К. Павлик. Ірина. Ірина. Що нового ви сьогодні дізналися? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, чому саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжити речення. Тепер я знаю, що. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка. На уроці мені сподобалась жовта. На уроці мені не сподобалась червона. До зустрічі!